Вітаю! Мене звати Анастасія, я психолог, і в цьому відео я хочу вам розказати про протокол «Чотири стихії». Це протокол самодопомоги, коли, як і коли можна собі допомогти у кризовій ситуації. Цей протокол був розроблений ізраїльськими експертами. Це саме ті експерти, ті люди, які як ніхто знає, як себе поводити у кризових ситуаціях і як собі допомагати у цих ситуаціях. Протокол «Чотири стихії». Його принцип дуже легкий. Тобто ми знаємо чотири стихії – це повітря, це вода, це земля і це вогонь. І в цьому протоколі нам необхідно йти саме за цими стихіями. В кожній стихії є свої вправи, свої якісь лайфхаки, за якими ми будемо слідувати для того, щоб привести себе до тями. Навіть не завжди потрібно робити всі ці чотири стихії. Коли ви навчитеся це робити, тоді, коли у вас будуть вже напрацьовані нейронні зв'язки, вам, в принципі, буде вистачати і однієї, двох стихій. Але це вже такий досвід, який треба мати вже напрацьований. Наше основне завдання в цьому протоколі – це ввімкнути нашу неокору, як я вже говорила. Наш мозок, в принципі, можна поділити на три такі зони. Це перше, це рептильний мозок, і він відповідає за якісь такі базові наші потреби, ну, умовно, інстинкти. Друга частина мозку називається лімбічна нервова система, саме там і живуть наші емоції, там в амігдалі живе наш страх. І третя частина мозку – це оці такі півкулі, які нам схожі на волоський горіх. Ось вони називаються неокора або неокортекс, називають по-різному. Саме там живе наше раціональне мислення, саме там живе прийняття рішень, саме там живе орієнтація у просторі. Тобто всі ті речі, які, знаєте, коли там говорять нам «вімкни мозок», ну тобто це мається на увазі саме вімкнути наш неокортекс. А коли говорять нам щось про душу, душа болить чи ще щось, це мається на увазі саме лімбічна нервова система, тому що всі емоції живуть там. І тоді, коли ми дуже стресуємо, то в нас увімкнена саме лімбічна нервова система. Тобто, якщо нам страшно, то ми не можемо, вони працюють якби і разом, але одна постійно бере гору над іншою. І саме в моменти стресу бере гору ця лімбічна нервова система. Наше завдання з вами змістити цей фокус уваги. Тобто нам потрібно ввімкнути наш здоровий глузд, наше здорове мислення, аби ми могли орієнтуватися. Тому що, наприклад, змоделюємо, якщо зараз починаються вибухи, вам треба сконцентруватися на тому, що вам треба взяти дитину, натягти на неї, там, припустимо, шапку, десь з-під ліжка витягнути кота. Ну, тобто вам потрібно, як дорослому, як дорослій людині, вам потрібно прийняти ряд якихось рішень, аби уберегти себе та вберегти своїх близьких. Тому перша стихія – це повітря. Повітря, дихальні практики. Тобто наше дихання, воно, ну, це найголовніше, найперше, що в принципі в нас є. Є декілька нюансів, за якими треба робити ці всі дихальні практики. По-перше, всі дихальні практики ми починаємо з видоху. Тобто тоді, коли ми робимо вдих, ми беремо кисень, а кисень для нашого організму, тоді, коли ввімкнена симпатична нервова система, тобто тоді, коли ми у стресі, вона ніби вуголь для нашого організму, вона ще більше розганяє наші вегетативні реакції, тобто ще більше прискорюється тиск, прискорюється дихання, а наше завдання навпаки вимкнути це все. Тому ми починаємо з видоху, аби знизити кількість кисню. Також одразу перейду до такої першої дихальної практики. Я думаю, ви її бачили всі в якихось американських фільмах, в якихось комедіях, це все постійно є. Тоді, коли дихають в пакет. І людина, яка не знає цих всіх механізмів, може подумати, на що вони дихають в пакет, там же один вуглекислий газ, і ну, це ж якби не дуже корисно. Хоча саме в цьому і весь сенс. Тобто ми дихаємо вуглекислим газом, і ми знижуємо наші ці всі такі фізичні, фізіологічні прояви. І це дуже важливо, це саме перший такий пункт. Другий пункт, наш видих повинен бути довший, ніж вдих. Тобто ми спочатку видихаємо достатньо довго, а потім ми беремо звичайний вдих. І саме на такому принципі, і в принципі, ну, як будуються всі ці техніки. Давайте будемо йти далі. Тобто перше було це дихання в пакет. Друге – це вправа, яка називається свічка. Ця вправа, ви просто уявляєте собі перед собою свічку, і ви починаєте на неї видихати довго, тобто ви її задмухуєте. Або, якщо, не знаю, у вас, наприклад, там було якесь день народження, у вас чи у вашого друга, можна уявити, що ви задмухуєте свічки, багато свічок на цьому торті. Тобто ви повинні довго його задмухувати. Тому ви спочатку видихаєте, потім берете звичайний вдих. Ну, тобто це буде виглядати приблизно так. І в такому темпі можна зробити 5-6 циклів дихання. Це дуже зручна вправа, яку можна робити будь-де, навіть за кермом. Ну, тобто вона не буде вас відволікати від дійсно якихось таких серйозних справ. Так? Вона дуже проста. Наступна вправа, яку теж елементарно запам'ятати, яку можна робити, вона називається дихання змії. Якщо я правильно пам'ятаю, вона до нас прийшла з йоги, і її принцип, він плюс-мінус такий же, але там ще є лайфхак в тому, що ми зціплюємо наші зуби і видихаємо ми через зуби. Тобто це все виглядає десь так. І потім ми беремо звичайний вдих. В цій вправі що круто, то що нам треба включити нашу неокору, тобто ввімкнути мозок, як говорять, так? І нам треба згадати, що треба зробити цю вправу, нам треба згадати, що ми повинні зціпити зуби, ми повинні контролювати процес дихання через ці зуби. Це нам дозволяє вимкнути нашу лімбічну нервову систему, яка відповідає за емоції, та вимкнути нашу неокору. Наступна вправа в цій же стихії, в стихії повітря, це вправа, яка називається дихання за квадратом. Вона дещо складніша, але вона найкрутіша, вона моя найулюбленіша. Адже в цій вправі сконцентровані всі ті моменти, заради яких, в принципі, ми і робимо ці всі дихальні практики. І ось ця вправа, вона дуже круто вмикає ще й неокортекс. За рахунок чого вона його вмикає? За рахунок того, що, по-перше, ми тут будемо ще затримувати дихання. Затримка дихання – це контроль. За контроль відповідає наш неокортекс. По-друге, ми тут будемо рахувати з вами вслух до 4. І коли ми з вами рахуємо, цим теж займається наш неокортекс. Тобто однією вправою ми можемо вбити всіх зайців, навіть не два зайця, а набагато більше. І я пропоную вам зробити цю вправу разом з нами, аби напрацювати нейронні зв'язки. Тому що якщо ви просто зараз послухаєте про ці вправи, а потім, коли буде стресова ситуація, ви не згадаєте про те, що ви колись слухали. Ну, тобто воно не затримається у вас у мозку, воно піде, тому що тобто це буде як непотрібна інформація. А якщо ви зараз з нами це все зробите, ви напрацюєте нейронні зв'язки, а потім ви ще через якийсь час це все повторите, ви вже будете пам'ятати, як вам реагувати і що вам робити. У вас вже буде такий робочий інструмент, аби привести себе до тями. Надалі, коли ви будете робити цю вправу, ви можете просто перед собою в просторі знайти якийсь квадратний предмет і водити очима по цьому предмету. Тобто це не принциповий момент, а зараз для того, щоб ви швидше зрозуміли, як це робити, у вас буде анімація. Отже, починаємо вправу дихання за квадратом. Починаємо ми нашу вправу з верхнього лівого кута. Ми там концентруємо наш погляд, і потім вже з нього ми йдемо по інших кутах.
Ми починаємо нашу вправу з видоху. Ми робимо довгий видих, потім ми переводимо наші очі на верхній правий кут, там ми затримуємо дихання і ми рахуємо вслух до 4. Потім ми переводимо наш погляд донизу на нижній правий кут, і там ми робимо звичайний вдих. Звичайний, недовгий, пам'ятаємо, так? Аби не було багато кисню. Після цього ми переводимо наш погляд на нижній лівий кут, і тут ми затримуємо наше дихання, і тут ми рахуємо вслух до 4. Так само підіймаємо погляд вище, і там ми вже робимо наш видих. Тобто все наше дихання, воно буде чергуватися між видихом, затримкою дихання, вдихом та затримкою дихання. В принципі, логіка його, проста. І давайте зараз зробимо цю вправу разом. Починаємо. Перевели погляд, затримали дихання. 1, 2, 3, 4. Вдих. Затримали. 1, 2, 3, 4. Перевели погляд. Затримали. 1, 2, 3, 4. Затримали. 1, 2, 3, 4. Тобто, в принципі, нічого складного. Ми це все чергуємо і ми рахуємо вслух. Для того, щоб вімкнути нашу неокору, для того, щоб вімкнути наш здоровий глузд. Тобто однією вправою ми, в принципі, робимо все, і вона цим крута. Тому що пам'ятаєш одну вправу, і вона тобі як паличка-виручалочка на всі стресові ситуації. Ось. Єдиний такий момент – дихання по квадрату ми рахуємо до 4. І ще такий момент, що ми можемо робити не більше 4 циклів дихання, а аби не було гіпервентиляції легенів. Друга стихія – це вода. Коли ми нервуємо, у нас пересихає слизова оболонка. І тут такий цікавий механізм, що в зворотньому напрямку мозок теж отримує сигнал, що ми у стресі. Тобто воно працює за таким якимсь колом. Коли ми в стресі, наше завдання пити водичку, аби зволожувати нашу слизову оболонку. Якщо у вас немає водички, то в принципі також можна використовувати деякі лайфхаки. Можна знайти жуйку і жувати жуйку. Вона також провокує виділення слини. Або, якщо навіть немає у вас жуйки, вам можна нібито провокувати щоками ось таким якимсь чином виділення слини. Вже слизова оболонка не така суха, і ви вже заспокоюєтеся. Земля. Земля мається на увазі тілесні практики. Як говорять, наприклад, в тій самій йозі, це як заземлитися, тобто відчути своє тіло, відчути те, що коїться навкруги.
Є круті вправи, які можна робити і тоді, коли ви в стресі, і тоді, коли, в принципі, наприклад, буде вправа свічка, яку круто робити, навіть якщо ви не можете заснути. Вона вас буде круто розслабляти, буде перемикати вашу увагу з цих всіх стресів. Я пропоную почати наші тілесні практики з такої вправи, як релаксація за Джекобсоном. Сенс цієї релаксації в тому, що ми повинні розслабитися через напруження. Тобто, приведу такий приклад. Ви, наприклад, зі своїм другом там, прикручуєте якусь полицю на стіні. Так? Він крутить, а ви її тримаєте. Через якийсь час у вас вже дуже напружені руки, вони вже вас позатікали. І тоді, коли ви їх опускаєте додолу, то у вас йде така, як хвиля розслаблення по рукам, навіть такий, як жар може пройтися. Тобто ви спочатку напружуєте всі м'язи, а потім їх дуже різко розслабляєте. Якщо, наприклад, знову ж таки, ви там десь зайняті, ви сидите на якійсь нараді, і ви не можете напружити все тіло, то, в принципі, можна напружити чисто руки і плечі. Це вже буде дуже корисно. Як її робити? В ідеалі ви починаєте з низу до гори напружувати всі ваші м'язи. Тобто, починаючи з пальців на ногах, всі ноги, ось тут всі ваші м'язи на животі, на спині, на руках з усієї сили і до вашої щелепи. Тобто ви це все напружуєте і тримаєте секунд 10. І потім різко ось так ось ви себе розслабляєте. І індикатор того, що ви правильно зробили цю вправу, це саме цей жар по тілу, який буде по вас розходитися. Тому, знову ж таки, зробіть, будь ласка, цю вправу, аби напрацювати нейронні зв'язки, аби ви могли згадати в стресовій ситуації, що у вас є такий дієвий інструмент. Друга вправа зветься метелик. Є таке направлення психотерапії, яке називається EMDR. Це велике направлення, на нього навчаються багато років і вже дуже досвідчені спеціалісти. Але одну вправу з цього всього направлення ми можемо робити всі з вами і робити її постійно. Її сенс у тому, що ми нібито поперемінно вмикаємо одну нашу півкулю, потім іншу півкулю. Що ми повинні робити? Ми спочатку руки кладемо собі на плечі хрест-навхрест, ось так ось, таким чином. І потім ми починаємо себе, як метелик, бити поперемінно по наших руках. Але єдине, що, будь ласка, не робіть ось так, тому що це може бути ретравматизація. Тобто, якщо у вас були якісь неприємні спогади, неприємні якісь травматичні події, це може вас навпаки завести в цей весь стан. Тому тут дуже важливо цю вправу робити з інтервалом там 3 секунди в ідеалі. Тобто ми кладемо руки собі хрест-навхрест і трішечки ось так ось погойдуючись, ми б'ємо собі по плечах з інтервалом в 3 секунди. Тобто це все виглядає ось так.
І так можна робити, хвилинку, можливо, навіть менше. Наша права півкуля відповідає за ліву частину тіла, а ліва відповідає за праву частину тіла. Ми таким чином можемо поперемінно вмикати наші півкулі, адже ми задіємо різні частини нашого тіла. Це також елементарна така вправа, яку можна робити постійно. І наступна третя завершальна вправа у стихії Земля – це вправа свічка. Я хочу сказати ще про те, що наше підсвідоме, воно думає образами. Тобто, якщо ми щось собі уявляємо, якщо ми щось собі візуалізуємо, так, чому працюють якісь візуальні медитації? Вони працюють того, що наш мозок, він розуміє, ми тоді з нашим підсвідомим розмовляємо на одній мові. І тому, коли ми будемо робити цю вправу, ми будемо уявляти, що на нас нібито наше напруження, наші тривоги, страхи, все те, що вас турбує, воно на вас нібито, знаєте, як водичка така, ніби воск на свічці. І ви будете розслабляти своє тіло за точками, як я вам буду говорити. І це напруження, по мірі того, як ви будете розслабляти свої м'язи, воно з вас буде стікати. І це, якщо ви будете уявляти, тобто це буде не тільки тілесна практика, а ще й такий діалог з вашим підсвідомим. Що ми робимо? Ми закриваємо очі, ми робимо декілька вдихів-видихів. В принципі, якщо ви не дуже в стресі, то можна починати з вдоху, можна робити глибокий вдох, це вже буде не принципово, якщо ви просто хочете заснути. Якщо у вас стрес, великий стрес, то починайте, будь ласка, з видоху, як це ми говорили в стихії повітря. Отже, ви уявляєте, що на вас, що поверх вас є якась напруга. Ви сідаєте, закриваєте очі, робите декілька вдихів-видихів, і після цього ви розслабляєте своє тіло за точками. Я зараз розповім, а потім я надиктую, і ви зробите це все разом зі мною. Ви спочатку розслабляєте точку між брів. І ви уявляєте, і ви розслабляєте всі м'язи, які навколо цієї точки. Тобто разом з цією точкою у вас розслабляються очі, ваші брови, ваше чоло, ваші щоки, ваші навіть вуха трішечки. Так? Після того, як ви розслабили, ви це відчули. Після того, як ви розслабилися по першій точці, ви розслабляєте точку кореня язика. Ви розслабляєте язик, щелепу, щоки, ви розслабляєте шию, ви розслабляєте горло. Після того, як ви розслабили цю частину вашого тіла, ви розслабляєте точку поміж грудей. Разом з цією точкою у вас розслабляється ваша грудна клітина, ваші плечі, ваші руки, ваші лопатки, зона сонячного сплетіння розслабляється. Після цього ви розслабляєте точку на 1 см нижче вашого пупка. І разом з цією точкою ви розслабляєте ваш весь низ живота, ваші стегна.
І після цього ви розслабляєте ваші ноги. Тобто ви розслабляєте тіло. Паралельно ви уявляєте, що ваша вся напруга по мірі того, як ви розслабляєте, вона з вас нібито стікає. І після цього ви уявляєте, що через всю поверхню ваших стоп ця вся напруга, вона ніби впитується в підлогу або в землю. Тобто ви всю свою напругу, ви її віддаєте землі, природі, байдуже. Ви від цього всього позбулися, а вже там природа, земля, вона знає, що з цим всім робити. І тепер я пропоную зробити цю вправу разом зі мною. Сядьте, будь ласка, зручно, зробіть декілька вдихів-видихів, заплющуйте очі. Так, чудово. Відчуйте, будь ласка, точку поміж брів. Відчуйте цю точку. Сконцентруйте на ній свою увагу буквально на декілька секунд. І розслабте її. Разом з цією точкою у вас розслабляються ваші очі, ваші брови, ваше чоло, вся верхня частина вашої голови і навіть щоки і вуха. Вам добре і комфортно. Вся та емоція, яка є на вас зараз, по мірі розслаблення ваших м'язів, вона стікає вниз. Навіть намагайтеся уявляти, відчувати своєю шкірою, як це все з вас стікає. Тепер, будь ласка, сконцентруйте вашу увагу на точці кореня язика. Аналогічно, сконцентруйте вашу увагу на декілька секунд і розслабте цю точку. Разом з цією точкою у вас розслабляється язик, у вас розслабляється ваша щелепа, ваша шия, щоки, розслабляється горло і навіть трішки плечі. А вся ваша напруга, вона також стікає вниз. Повільно і м'яко. Тепер, будь ласка, сконцентруйте вашу увагу на точці поміж грудей. Сконцентруйте на секунду і розслабте цю точку. Разом з цією точкою розслабляється ваша грудна клітина, руки, плечі, лопатки, зона сонячного сплетіння. Вам гарно, ви зараз себе гарно почуваєте, ви відчуваєте, що вся ваша напруга тече з вас. Вона вам не потрібна. Тепер, будь ласка, відчуйте точку на 1 см нижче вашого пупка. Сконцентруйте свою увагу на цій точці і також розслабте її. Разом з цією точкою у вас розслабляється живіт, у вас розслабляються стегна, напруження, стрес, тривога, страх, все те, від чого ви зараз звільняєтесь, все також тече додолу вниз. А тепер, будь ласка, розслабте ноги.
І через усю поверхню ваших стоп, все ваше напруження, всі ваші страхи та ваші тривоги впитуються в землю. Все, що вам не потрібно, ви все віддали. Земля знає, що з цим робити. Вам зараз гарно, комфортно. Ви розумієте, де ви знаходитеся. Ви добре себе почуваєте. І зробіть, будь ласка, декілька вдихів-видихів. Відкривайте очі і повертайтеся в цю кімнату. І четверта фінальна стихія – це стихія вогню. Ці стихії – це як переклад з івриту, і тому я хочу тут трішечки пояснити, що вогонь мається на увазі прибрати такий тунельний зір. Тоді, коли нам страшно, ми не можемо нібито зняти ці шори. Ми бачимо щось дуже так фрагментарно. І наше завдання в цій стихії – ось ці шори прибрати і зуміти подивитися на ситуацію при такому широкому куті. Є дуже добра вправа, яка зветься 5, 4, 3, 2, 1. Що це мається на увазі? Вам потрібно візуально знайти довкола себе 5 предметів. Тобто, наприклад, я зараз бачу стол, я зараз бачу стілець, я зараз бачу картину, я зараз бачу ось вішалку і я зараз бачу люстру. Так? Тобто я вже знайшла. Для того, щоб мені знайти, мені треба поводити головою і пошукати щось, на чому я можу сконцентруватися. І це нам прибирає наш тунельний зір. Після 5 в нас йде 4, і 4 – це наші сенсорні відчуття. Тобто ця вправа, вона направлена на всі наші відчуття таким одним махом. Ми шукаємо 4 наші сенсорні відчуття. Тобто я зараз можу помацати склянку, я зараз можу помацати стіл, я зараз можу помацати, наприклад, цеглу, і ще я можу помацати книжку. Тобто вони різні по своїх текстурах, і мій мозок, він ніби перемикається з дерева на цеглу, на скло і на папір. Цифра 3 – це нам треба знайти 3 звуки, до яких ми маємо прислухатися. Тобто зараз я чую, як дзищить оця лампочка, також я чую автівку на вулиці, і також я чую людей на вулиці, так, які там ходять і сміються. Тобто я знову ж таки аудіальними каналами я хапаю щось те, що не є зараз в полі мого зору ось такого. Тобто я таким чином знімаю ці шори. Далі я повинна знайти 2 запахи, яких я маю понюхати. Я не знаю, що зараз я маю понюхати <laughs> тут, Я, напевно, нічого тут не знайду. Але, в принципі, якщо ви вдома або будь-де, це, ну, в принципі, таке реальне завдання знайти, що ви можете понюхати. І після цього в нас йде один смаковий елемент. Тобто, що ви можете скуштувати. Це буде жуйка, це буде якась водичка, чай, будь-що. Тобто, наше завдання увімкнути всі наші сенсорні відчуття. Добре? Таким чином, ми з вами пройшлися по всіх чотирьох стихіях. Ми з вами навчилися дихати, ми з вами навчилися зволожувати нашу слизову оболонку водичкою або просто виробляти слину. Ми з вами навчилися розслабляти своє тіло, і ми з вами навчилися прибирати наш тунельний зір. Я гадаю, що це було для вас корисно. Будь ласка, робіть це, напрацьовуйте ваші нейронні зв'язки і діліться, будь ласка, цим відео з вашими близькими та друзями, тому що ця інформація, вона дійсно корисна і давайте зробимо так, щоб вона була корисна максимальній, максимальній кількості людей. Дякую вам, бережіть себе.